На сьогодні Україна продовжує нарощувати експорт молочної продукції та розширювати і збільшувати кількість місць продажу. Активізувати експорт можна за рахунок модернізації переробних підприємств, розширення великотоварного виробництва молока, а також підвищення товарності молока у дрібних виробників завдяки розбудові молочарських кооперативів.
Якщо ми подивимося обсяг виробництва молока, він сягає за 11,5 мільйонів тонн. І обсяг товарного молока, який складає не більше 4 мільйонів тонн, ми чітко розуміємо, що без модернізації навіть одноосібних господарств шляхом створення сімейних ферм, шляхом створення можливостей щодо збереження якості, дотримання технологій заготівлі молока, на превеликий жаль, нам буде важко підняти товарність молока і, звичайно, дати достойну ціну виробникам молока.